Ugreen павербанки, Nexode. Ну, якщо ви бачили GaN-зарядники, швидкі зарядники, то вони є. А тут ще й ось такі павербанки приїхали. З Power Delivery 3.1, ось ці два з Power Delivery 3.0, а це 200 ватна на 25 тисяч мА. Ця в нас на 12 тисяч мА, але теж 100 ватна, а ця в нас 100 ватна на 20 тисяч мА. Існує ще ось така сама на 130 Вт на 20 тисяч мА. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. Але це дуже крутелезні зарядники, бо це Ugreen, це дійсно бренд і швидке заряджання 65 Вт. І цей видає максимально 200 Вт на два порти, 140 Вт Power Delivery 3.1 на один порт, а цей на один порт 100 Вт, цей теж 100 Вт. І це просто неймовірно, бо ціна за ці зарядники, за новітні зарядники, бо це, знаєте, для мене це якась, знаєте, нова ера зарядних пристроїв, саме павербенків, бо я досі такого не тестував. Що ми робимо зараз? Ми переходимо, дивимося, скільки вони коштують, і, звісно, розбираємо усі тести. Так, ми зробили всі тести, ми розряджали, заряджали, вимірювали ватт-години, бо те, що там пишуть 25 тисяч мА, то все фігня. Ми повинні усе перерахувати у ватт-години і зрозуміти, чи повністю вони чесні. І ми це зробимо. Переходимо. Це все на каналі Технозон і дивимось. Поїхали. І ось ми з вами на Aliexpress. Коштує самий великий, який в нас є. Ось, будь ласка, там 130, а ну де він там 130 Вт, 20, о, 200 Вт на 25. О, він коштує 75. Також є такого ж самого формату, я його не встиг купити, я просто прогавив. Є ще такий самий 20 тисяч мА на 130 Вт, і ще вони є з різноманітними зарядками на 65 Вт, бо ці зарядники підтримують 65 Вт вхід. Усі три, до речі, ну давайте відразу буду показувати. Ось, будь ласка, їсть він 64,9, як дітки у школу. І усі вони 65 Вт їдять. Ось, будь ласка, це я тестував середній. Я вмикаю і дивимось, скільки він бере. Доходить 43, ну, чекаємо. Ось, будь ласка, 61, ну, враховуючи те, що ми через тестер це робили, звісно, там будуть втрати якісь. Тепер є вони ще ось середній і малий. Ось малий в нас 12 тисяч мА, 41 бакс. І є в нас оцей 100 ватний на 20 тисяч мА. Вони відрізняються саме передньою частиною за 65 баксів.
Він 100 ватний конкретно, бо тут в нас йде 130 ватний на 20 тисяч мА 61. Не знаю, я думаю, що цей, мабуть, ліпше брати, бо в нього індикація ліпша. Але давайте подивимось, що ж вони заявляють. Оцей великий, саме 200 ватний, за 90, за 94 він зарядником йде. І з такою, це bag, Velvet Bag вони назвали, такі, знаєте, кошолочка така. Вони заявляють, що в ньому є Power Delivery 3.1. Давайте спускаємось і подивимось. Power Delivery 3.1, вони усі тут мають розміри, є LCD і TFT екрани, LCD-шки у маленьких версій, TFT екрани у великих версій. І це ви все можете прочитати у опису під цим відео. Я розмістив для вас посилання, звісно. І також підписуємось, натискаємо дзвоник, дуже крутелезний у нас канал, крутелезний контент. Але ми давайте так, вони пишуть 5,2 рази можна заряджати iPhone 15. Оце все фігня. Коли вам пишуть 25 тисяч міліампер, перевірити це можна не по міліамперах і не по тому, скільки ти разів заряджаєш свій смартфон, у якому заявлено, скажімо так, якісь міліампери. Ні. Є внутрішня ємність, вона розраховується на 3,7 вольта, це як у нас батарейки йдуть внутрішні. Є повна ємність з врахуванням КПД від 70, від 75%. Це нексодові павербанки, GaN павербанки, по суті, з дуже крутелезним КПД, який ми, звісно, заміряли повністю, провели повні тести. Зараз ми їх будемо розглядати. 200 Вт максимально це можна заряджати від двох Type-C, і навіть воно підходить для переліту через літаки, але, ну, зараз літають вони в нас сильно. Є емоції, а ми навіть знімали ці емоції. Ось це на маленькому в нас він такий, знаєте, заряджається. Це на великому, коли він розряджається, вже такий, знаєте, він ой, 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 кричить: "Давайте, врятуйте мене". І в нього це дуже класно. І дуже-дуже інформативний екран. От, будь ласка, емоції його написали. Трипортова розрядка. І тепер так, це один в нас вихід підтримує 140 Вт, це 2 100 Вт і Type A підтримує 22,5 Вт. Power Delivery 3.1 для MacBook Pro 16 підтримує 140 Вт, видає на один порт. Ну, тут вони навіть пишуть, за 30 хвилин ви там 56% зарядите MacBook, це все добре. Але що ж в нас у реаліях? 100 Вт. Чи видає він чесні 100 Вт? Давайте я вам покажу наші тести, і зараз вам покажу. Доганяємо, от якраз ми тестуємо через тестер, скільки він видає. Це в нас, будь ласка, 100 Вт на Type-C-шечку, він спокійнесенько тягне. До речі, Зарядка в нас йде на всіх трьох 65 Вт. Будь ласка, це на великому 65 Вт. А це на маленьких, дивіться, ми якраз тестували. Якраз на маленьких ви побачите 61, 62, але через тестер, звісно, будуть як деякі втрати. А тепер розклад того, як заряджає великий. 140 Вт на один порт, два порта, ну, out 1 на 140 Вт, out 2 сотка, Type A 22,5. Тепер два порти, 2 по 100 буде, потім Type 1, Type A 140 на 22,5 і out 2, out 3 це по 20 Вт. Якщо три порти, то out 2, out 3 буде по 20 Вт, перший буде 140. Ну, 25 тисяч мА вони там натягали, дуже прикольно по зарядці ви зрозуміли, що 65 Вт він дійсно бере, ми вам показали. І тут вони пишуть там сумісний зі смартфонами, швидка зарядка з Galaxy Series, Samsung, і Huawei, Xiaomi, но це ми зараз будемо підтверджувати. 90 Вт годин заявляють вони велику батарею ємність, саме 200 ваттну. Стосовно великої батареї, так, в неї повинно бути 90-92,5 Вт годин. І на повну виходну ємність, тобто яка виходить з цього павербанку, повинно бути мінімум 70 Вт. Що ж ми отримали у тестах? Ось, будь ласка, ми починали, як тестували, ми збросили наш навантажувач 100% і розрядили його у нуль. Тобто ми таким чином з вами проводили тести через швидку зарядку для того, щоб знайти, скільки ватт-годин буде у даному тестеру. Будь ласка, результат розряду великого павербенка 77 ватт годин. Це в нуль він у нас уйшов. Тобто ми отримали 77, і це КПД навіть вище, бо рахується, знаєте як, 75% на 5 вольт. Таким рахується чином. Ми отримали 77 Вт, це ватт годин, це добрий результат. І на вхідну, на повну ємність ми отримали 87 Вт, практично повна ємність, бо ми через тестер заряджали за мінусом втрат. Тобто це чесний в нас, повністю чесний павербанк. До речі, він, оці елементи живлення 21700, вони з Tesla 3, такі самі, як на Tesla 3, і підтримують 1000 циклів зарядки, розрядки до 80% їх ємності. В них є чип, який 200 разів на секунду сканує систему і має 13-шаровий систему захисту від високої температури. От бачите, вони тут понаписували. Від високої температури, від перезаряду, від короткого замикання, від Disconnection Protection – це захист від від'єднання, так, від over Від вхідного оверамперажу, скажімо так, від вихідного овервольтажу, від низьких температур, від перезаряду, коротше, від низького вольтажу. Коротше, усі види захисту є у цих павербанках. Вони однакові для всіх трьох моделей. Ну, вони тут навіть усе це розписали. І ось, будь ласка, тут навіть є, от, а ось вони пишуть 14 тисяч мА, 14 тисяч мА це rated cap, це в нас вихідна ємність, а повна ємність 25 тисяч внутрішня. Я так вам і розрахував. Це мої були розрахунки з моїми замірами. Стосовно середніх і малих зарядників, ось, будь ласка, вони в нас також є по ціні 41 і, там, і 64, в них також є емоції. І що вам скажу, що ми робили? Почали заряджати, звісно, ось ми стартували зарядку середнячка, і, в принципі, він почав брати, ну, я вже це показував, 62 Вт на годину. І у результаті зарядки ми отримали з вами 67 Вт годин. 67 Вт годин. А те, що ми розраховували для себе, його ємність повинна була бути 70, приблизно 73-74 Вт. Ми отримали, а на розряд ми отримали 57 Вт годин. Враховуючи втрати, в принципі, він повинен був бути 55,5, а в нас він вийшов 57. Тобто це також чесний, повністю чесний зарядник, саме цей павербенк. І стосовно маленького, ми отримали 34 Вт годин на розряд, а на заряд ми отримали 47. При розрахункових повної ємності 44 і 33 зовнішньої на вихід. І в нас вийшло, що він навіть більше за, скажімо так, заявлену ємність. Тобто це чесні заряднички. Стосовно того, що вони видають чесні, скажімо так, результати на розрядку 100 Вт, ну вибачте, 100 Вт, ви бачите, вони по 100 Вт видають, я вам показую зараз. Ось, будь ласка, малий в нас 100, середній малий 105 Вт тягають, нічого робити, я вам скажу так. Більше 100 Вт вони тягають і вони чесні. У малих розклад такий. Один порт 100 Вт, другий порт Type A 22,5 Вт, а обидва по 10. Ну, тут вже враховуємо їх ціну і формат. Коротше так, переходимо зараз і дивимось на усі стандарти швидкої зарядки, які вони підтримують. Посилання у опису під цим відео. Ну що, подивились? Ну, у комплекті, якщо чесно кажучи, якщо ви не купували, звісно, з зарядником, то розглядати особливо нічого. Є ось така фігня і все, в принципі. Є ось такі Type-C дроти югриновські, і вони прикольні, вони прикольні. Все те, що там пишуть у них позаду, мене це не цікавить, бо ми зараз з вами перевіримо усі моменти швидкої зарядки саме стандартів, бо ми з вами вже бачили, як він заряджає саме по потужності. Ну, давайте так. Якщо брати, то я б вам рекомендував ось такий. Якщо у вас є гроші, зараз я вам покажу чому. Я вмикаю перший, ну давайте ось цей лисичкін смартфон, вмикаємо лисичкін смартфон. Ось, будь ласка, він заряджає, показує швидка зарядка. І ми бачимо тут одну строчку. Бачите, у нас перемикається, навіть тут графік є. Він з осцилографом, скажімо так. Ми вмикаємо інший пристрій на зарядочку. Наприклад, інший павербенк будемо заряджати. В них, до речі, ви бачили емоції які? Емоції є. Ну, зараз ніяких, <laughs> звісно. І беремо третій пристрій. Це я вам показую можливості цього, скажімо так, павербенку. Титим. І ми що бачимо з вами? А ну давайте, три. З трьома графіками. Скільки ватт, скільки вольт, скільки ампер воно бере. Це дуже класно. Та ладно, слухайте, це прикольно. Це просто приколяс. Оці в нас працюють приблизно так же, але ми побачимо лише ось такий варіант. Ну, давай же обходь сюди, будемо показувати хлопцям і швидку зарядку, ну, стандарти швидкої зарядки. Тут ми бачимо 68, просто він розряджається і більш нічого. Можемо лише увімкнути ось ці там емоджі, якщо затиснемо там на 5 секунд. Ну, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Де там емоджі наш? А, стоп. 5 раз потрібно натиснути. О, ось з'являються наші емоції.
Це ти?
Так, це я. <laughs> Я такий ніндзюріс. А тепер стосовно швидкої зарядки. Так як у цьому є Power Delivery 3, он, бачиш, тут навіть емоції, зараз він такий щасливий, падлюка, то в ньому є Power Delivery 3.1, то в ньому прибрали інші стандарти на порту з Power Delivery 3.1. Давайте увімкнемо і подивимося, які протоколи він підтримує. До речі, це ліпший зарядник, ой, це ліпший тестер, який є. Він навіть 3.1 протокол, о, бачите, є 28 вольт, 5 ампер максимально, це означає, що він може видавати 140 Вт. Для того, щоб оцінити усі інші більш наглядно, ми будемо використовувати трохи інші, скажімо так, наші тестери. Вони більш візуально цікаво показують. Перелік просто покажуть. Давайте. О, ось таким чином. Бачимо, ну, якщо брати 3.0, цей 3.1 не підтримує, то тут буде Power Delivery 3.0 до 100 Вт. І в нас більше тут нічого немає. Так, це так і є. Це окремий порт на 140 Вт для зарядки ноутбуків і інших пристроїв саме з Power Delivery 3 і 3.1.
Якщо брати другий порт, давайте подивимось, то тут приблизно така сама картина. Тут буде 100 Вт PPS, BC 1.2, 5 вольт, 1,5 ампера, Quick Charge другий, Quick Charge третій до 12 вольт, Samsung AFC, Samsung AFC 12 вольт, і в нас бачимо Quick Charge другий, третій, і в принципі все добре. А тепер ми тестуємо Type A. Type A, і бачимо, в нас по розкладу, в нас тут буде Quick Charge другий, Quick Charge третій. І навіть Samsung AFC вони сюди завезли на Type A, це дуже-дуже дивно. Давайте і Huawei FCP, і Huawei SCP. Коротше, дуже крутелезно. Дійсно, ану, MTK PE1, PE2 зробили. Ану, давай, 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 давай. Ну, ні. Ну, є як є. Давайте самий маленький відразу. Самий маленький вмикаємо і бачимо ось таку картинку. Тут є усе. У самому маленькому на порту, на Type-C є все. І 100 ватний Power Delivery 3, 20 вольт 5 ампер. І Samsung 5 вольт 2 ампера, BC 5 вольт 1,5. Потім Quick Charge 2, Quick Charge 3 12 вольт. В нас є Samsung AFC 12 вольт. В нас є FCP 12 вольт. Це дуже добре. Type A, бачите, в ньому теж емоджі є. Теж емоджі є. Type A в нас підтримує, ось давайте так, Quick Charge 2, а чи ні? Тут звичайно. А ні, є. Прикинь. Вони заявляли там, що воно такого немає. Тут є навіть Quick Charge 2, Quick Charge 3, 12 вольт, Samsung AFC 12 вольт, FCP 12, SCP 12, 33 Вт. Ніфіга собі, слухайте. Вони навіть не показали там половини того, що він підтримує. А ну давайте. А ну тут Type A, мені аж цікаво стало. Це середній, це такий середній. А бачите, тут можна увімкнути режим, щоб він показував анімашку останнього числа. А ну давайте так. Samsung AFC, Quick Charge 12, Quick Charge 3 12. Слухайте, це просто прикольно. Навіть MTK PE1, PE2 є. Так, і тут зараз Type-C-шку тестуємо на середньому. А ну, давай, здивуй мене. Здивуй мене, будь ласка. Power Delivery 100 Вт. Quick Charge 2, Quick Charge 3, 12 вольт. Слухай, вони просто якісь дуже цікаві люди, Ugreen. Вони роблять речі дуже якісні. Дивись, це просто все зелене. Усе зелене, окрім Oppo. Та ладно. А ну, і останній порт, який ми перевіряємо.
Давай цей подивимось. Ну, тут у нас Power Delivery немає, вони тут і заявляли. У нас перший такий. Слухайте, це звичайний порт. Звичайний порт. Так, переходь туди. Будемо вже робити якісь висновки. Дивіться, дійсно, це чесні зарядники. Вони, скажімо так, одні з найліпших на ринку саме зі швидкою зарядкою. Що, перегорнути? <laughs> Лисичка показує. Мені дуже подобаються. Вони потужні. Є потужність? Є потужність. Найпотужніші, давайте так. Вони чесні, вони не дуже дорогі і вони дійсно якісні. Це Ugreen, і цим все сказано. Ми їх рекомендуємо. У опису під цим відео посилання. А з вами, звісно, був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.